Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось такий нескладний в приготуванні пиріг яблучний із додаванням ряжанки. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. У миску до 3 яєць додаю 150 г цукру і до цукру я додала чверть чайної ложки солі. Сюди ж додаю пакетик ванільного цукру і далі за допомогою міксера все збиваю до пишності. Після того, як яєчно-цукрова маса посвітлішала і збільшилась в об'ємі, додаю сюди ряжанку і знову все злегка переб'ю. І залишилось нам додати сухі інгредієнти, просіяні борошно і розпушувач. Додаю по декілька ложечок і щоразу буду все перемішувати. В результаті отримуємо тісто по консистенції як достатньо густа сметана. Випікатиму я пиріг у роз'ємній формі, круглий діаметр 24 см. Я проклала її пергаментом і, звичайно, що знадобляться яблука. Я взяла 3 середніх, тут дивіться по розміру яблук, якщо яблука достатньо великі, то можливо достатньо буде і 2, або якщо яблука маленькі, то можливо потрібно буде 4 або 5. Так, тепер я їх уже ось помила і порізала на такі ось тоненькі часточки. Серцевинку прибрала, а от шкірку прибирати не потрібно. І тепер половинку яблучок розподіляю рівномірно по дну. Зверху на яблука рівномірно розподіляю половину тіста. Повністю всі яблука повинні бути покриті тістом. Далі поверху розподіляю решту яблук. Зверху тісто, що залишилось. Випікатиму я пиріг у розігрітій до 180 градусів духовці орієнтовно 40 хвилин. Мій пиріг уже готовий, шматочок я, як завжди, відрізала, аби показати вам розріз. За бажанням такий пиріг можна посипати або цукровою пудрою, або полити шоколадною глазур'ю. Я вирішила залишити так, як є. Простенький, абсолютно нескладний в приготуванні, і з таким пирогом зможе впоратись абсолютно кожен. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.